Попри протести, реформа лісової галузі продовжилася. Не оминула вона й Рівненщину. Уперше про ліквідацію лісгоспів заговорили в дві тисячі двадцять першому році. Тоді частину лісгоспів хотіли об'єднати між собою. Люди збурилися на протести, оскільки побоювалися, що через об'єднання страждатимуть місцеві бюджети. Не секрет, що в багатьох громадах лісгоспи – це основні платники податків. Відтепер лісництва на Рівненщині та Волині підпорядковуються Поліському лісовому офісу, що є регіональною філією державного підприємства «Ліси України», а координувати діяльність лісництв замість лісгоспів будуть новостворені надлісництва. Їх на Рівненщині вісім – Березнівське, Висоцьке, Дубнівське, Клесівське, Костопільське, Рафалівське, Соснівське та Сарненське.
Вже немає лісгоспів, їх вже ми працюємо так от тривалий час, і що працюють не лісгоспи, а є єдине державне підприємство «Ліси України» із єдиною корпоративною політикою. І були створені офіси, зокрема на Волині і Рівненщині, це Поліський лісовий офіс, а в підпорядкування офісу вже входили саме філії Д П «Ліси України», і от якраз це були колишні лісгоспи.
Надлісництва повинні стежити за дотриманням законодавства та запобігати випадкам незаконної вирубки дерев. Адміністративні функції, які раніше виконували лісгоспи, перейдуть до Поліського лісового офісу. Донедавна у їх підпорядкуванні було дев'ятнадцять філій, а після об'єднання залишилося шістнадцять. Світлана додає, що філії не ліквідували, а об'єднали, зокрема Рокитнівську приєднали до Клесівської.
Відбулося шляхом приєднання, просто об'єднання до Клесівської філії увійшла Рокитнівська, саме на Рівненщині. Також було об'єднано дві філії по Волинській області. І тому стало шістнадцять, вісім на Рівненщині і вісім на Волині зараз буде працювати надлісництво.
Разом з тим, в державному підприємстві «Ліси України» запевняють, реформа аж ніяк не вплинула на систему сплати податків, як цього побоювалися місцеві громади. Гроші й надалі йдуть у місцеві бюджети. Разом з тим, реформа сприяє тому, що під опіку новостворених надлісництв передаються самозаліснені ділянки на території громад.
Громади Рівненщини приймають рішення на користь лісів. На сьогодні погоджено передачу понад трьохсот гектарів самозаліснених ділянок під опіку держави. Є й інші проекти рішень. Робота триває. Нам важливо зберегти і примножити ліс. Його легалізація – це екологія, охорона від пожеж та засмічення.
Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.